Чорнобривці, сульфінія, петунія, колеус, а ще вербена, агератум, бегонія нещодавно прикрасили наземні квітники Прилук. Зелені насадження висаджують від початку цього тижня.
Дослідне господарство зараз виконує роботи по висадженню однорічних квітник, однорічних квітів. Це вони різного, різних напрямків, різного цвітіння, вони цвітуть протягом всього вегетаційного періоду.
Передувала висадці однорічних рослин кропітка праця дизайнера Прилуцької дослідної станції. Ще з зими розроблялися схеми, підбиралися відповідні культури. В усьому має бути гармонія і в кольоровій гамі, і в поєднанні сортів.
Вони дивляться, де тіньова сторона, які квіти висаджувати, де більше сонця, де більше вітра, де більше на вплив антропогенного фактору, тобто це і від автомобіля, і людський фактор. Тобто це все було враховано, і відповідно до цього був зроблений дизайн-клуб і висаджені відповідні квіти.
Наразі клумби облаштовують на декількох локаціях.
Розпочалися роботи безпосередньо по облаштуванню клумб біля міської ради, на центральній площі, біля музею, біля, по вулиці Садовій.
За день працівники дослідної станції висаджують від п'ятисот до півтори тисячі однорічних рослин. В подальшому на плечах квіткарів догляд за квітучими клумбами.
Буде здійснюватись догляд за клумбами, полив, підживлення, повністю всі роботи, які повинні виконуватись по квітниках, буде виконувати дослідне господарство, спеціалізоване, ну, спеціалізоване підприємство, яке має в цьому досвід.
Загалом менш ніж за тиждень було висаджено близько ста тисяч саджанців квітів. Відтепер у прилучан, гостей міста, з'явилися нові локації для відпочинку та фото на згадку.